Весняне музичне вітання, маленькі друзі. Я дивлюся у віконце, а мене лоскоче сонце. Воно землю гарно гріє, все довкола зеленіє. Ой, а там хмарка дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в гарну музичну гру пограть. У нас з вами, діти, буває різний настрій. Веселий, коли у нас все ладиться, гарні друзі поруч, родина. І сумний, коли нас хтось образив або хворіємо. За завданнями гри ми будемо визначати характер музики – веселий чи сумний. Якщо лунатиме весела мелодія, то можна робити різні рухи, танцювати, співати. Наприкінці з'явиться сонечко. Якщо почуєте сумну мелодію, з'являтиметься хмаринка з дощиком, а вам потрібно заховатися або сісти на стільчик. Ну що ж, приготували вушка? Один, два, три, почали.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, з ребром відром дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці, малята! Завдання нашої музичної гри виконали. Правильно визначили характер мелодії, веселий чи сумний. До нових весняно-музичних ігор та вправ, маленькі друзі!